Всім привіт! Отже, після насиченого модуля першого, там, де ми досліджували себе, я вітаю вас на модулі другому, де нас чекають наступні 4 уроки. Наш модуль називається «Мої особисті та професійні цілі». Отже, нас чекають наступні 4 уроки. Урок 6. Стратегії і практики пошуку постановки цілей. На сьогоднішній день в світі є дуже багато і практик, і стратегій пошуку власних цілей, професійних цілей. З деякими ми тут з вами і познайомимось. Яку кожному обрати, це буде справа кожного. Урок 7. Постановка цілей за пірамідою Ділтса. З пірамідою Ділтса ми вже познайомились. Так, зараз на цьому уроці з прикладами ми розберемо, як можна ставити цілі за цією пірамідою і в чому їх сила і така цілісна, так, модель. Урок 8. Формули успіху від відомих особистостей. Моя формула успіху. Тут ми з вами познайомимось взагалі з підходом та побудови формул успіху, з порадами, як в складові формули успіху, так, я би так навіть сказала, від відомих особистостей. Так, тут є в мене цікавий набір карток, я познайомлю вас з ним і спробуємо скласти свою формулу успіху. Урок 9. Моя професійна мета, мої професійні цілі, методики Барбари Шер. Ми спробуємо з вами, як же ставити цю професійну мету, що для цього потрібно, які етапи варто проходити, що не загубити, щоб її таки досягнути. З методиками Барбари Шер, прекрасної Барбари Шер познайомимось і теж, да, з корисними практичними інструментами. Отже, до зустрічі на уроці 6.